Я ж людина законопослушна, він мене вдарив так. Я просто, що я фізично сильний, то я вивернувся, а я чуть, щоб не в стінку вдарився, я впав би на пол цементною головою.
Так хто це вдарив?
А?
Хто вдарив?
Електрик, чи хто він, ну.
Міняли лічильники з електро,
з обленерго прийшов міняти счётчик.
Так.
Раніше приходив, я говорю, я не согласен. Він забрався, пішов. Ну, хороша людина, молодий парень. А це таке нагле. Вот. Я говорю, я не дам тобі знімати счётчик. Все, приходь з бригадиром в понеділок, а не в неділю, і ми розберемося. Син буде, і все. Він: ото йдіть, а я говорю, ні, я не піду. Він мене з розгону як вдарив в грудь, я не ожидав. Понимаєте, і я падаю на спину, і оце як двер бетонний цей, саме стіна, угол. І я вдарився головою, отак, головою цим і спиною.
Це так обленерго счётчики міняє, нічого собі.
Я вже стільки петицій писав, і начальнику обленерго Левіцькому нічого не прийшло, а Бережницький там, він бывший работник, і ми направили вам ответ, його обсудили на собранні. Я говорю, де ж цей ответ? Я не получив. Пришліть мені копію. Подготовьте копію, я прийду получу. Возьму, якщо ви... Та він не відправляв, він просто копію викинув в урну, а діло пошив там, що розсмотрели на собранні, і все. А работники міліції, як приїхали, я визвав, вони не назвали ні фамілії, нічого, ну такі сержантики та вони. Такі, що з села.
Милиция, как всегда.
Ага. І навіть не провірка була, вони не можуть установити. Як не можуть установити, я до дежурного дзвоню, там же записується все на...
А ви побої десь зафіксували?
Да, я їздив 13-го, я шукаю корешок цей, в судмедекспертизі був, і в травмпункті зразу на другий день.
Хто?
Бережницький.
А хто він по должності?
А він там вже типа, як, ну, провіряє, хто на роботу приходить.
Тобто в обленерго працює, да?
Служба безпеки вроді така.
В обленерго, да?
А?
В обленерго,
Да, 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 отут на бульварі, де таке здання.
То він розбирав вашу скаргу, да, чи що?
Ну да, він мені говорить, що ми його обсудили на собранні, по телефону говорить.
А сам бывший міліціонер, да?
Да.
Я можу подробну справку на його навести, це мені не трудно.
От і все.
О. Но дело в том, я говорю, де ж ваша відповідь?
От вам відповідь на всі питання.
Ми направили, у нас є копія. Я говорю, нічого ви не направили. Якщо направили, я говорю, всі бумаги получав, вас не получив.
Він хоч вибачення просив у вас чи ні?
Відкривається все.
Та яка вже різниця?
А?
Вибачення просив, оцей, що був.
Так можна вбити і просити вибачення тепер.
На що ви не просили?
То це счетчик хотіли поміняти без вашої згоди чи як, ваш лічильник?
В воскресенье.
Я
Чи в
А
світу не
неділю?
лічильник чия собственность?
Ні, не стало світу, я віддихав.
Його ж власність, лічильник.
Значить, син підходить, говорить: "Папа, що то світу не стало?"
Все.
Я приходжу в коридор, наше в коридор, в такому площадці, ще така, ну як це вона називається, коридорчик такий, а потім вже в прихожу йдеш. Я виходжу, він там порається. Я говорю: "А хто ви такий, що ви тут лазите, що ви тут робите?
Кошмар.
А яке ваше діло?"
Без повідомлення людини забирати.
Я говорю, документи ви не пред'явили, до мене не зайшли.
Безпреділ.
Я говорю, я ж могли постукати чи подзвонити, я би вийшов.
Хоча б так, що ми забираємо.
І він знімає, а це не ваше діло, що мені треба, те я роблю. Ну, і тут вже, знаєте, пішло один за одним.
Дуже.
От. Я говорю, ви не маєте права, прийдіть з бригадіром в понеділок, а не вихідний день. От. Ви мене як ударив, він відкриває цю, я йому не даю відкривати. Я говорю, там така дверка. Я говорю, прийдете з бригадіром, ви мене кулаком в грудь вдарав, я не ожидав, понимаєте. Ще ногою якось зацепив мене. От, і я падаю навзник, і я просто вже падаючи, я виверну себе. Я бачу, що я паду на пол головою з усього розмаху. Так я в стінку вдарився головою. Мені стало погано, голова забила. Я пішов ліг і визвав міліцію.
Раз припечатав, да й
Ще ця Подберезкина стояла в прихожій, двері відкрита була, вона бачила.
Ну да.
І син вийшов. Ну, ми його не трогали, ми могли з сином його скрутити і дати йому так, щоб він написав на каку би. Я теж вмів битися, хоча старий, ну.
Ну він після цього лічильник міняв, після того, як вас вдарив, чи закрив і пішов?
Як він вже кончив знімати, я не бачив, бо я пішов у комнату, ліг, і там в мене в спальні телефон, я подзвонив.
А новий лічильник поставили, да?
Поставив такий, мигає, що там. Раніше я прийшов вечором, я бачу, скільки мене накрутило. А зараз я приходжу,
Так кажуть, зараз і накручувателей стало більше після їх
мигає, мигає, мигає.
у нас теж
установок.
Я вам скажу, що якщо б їм не вигодно було,
у під'їзді людей поміняли лічильники і платять вдвічі більше, а горить стільки само. Газу чи світла.
У нас даже меньше горит.
<clears throat> якщо б мене ці лампочки стоять економні в туалеті, в ванні і в коридорі, то мене друг, я йому купив то таку лампочку, то в мене старий счётчик стоїть, як одна лампочка говорить, почти не крутить. А це як поставиш, отак считає там.
Так. Тобто мотає, да, чересчур.
Він наматує, коротше, якщо їм не вигодно, вони безплатно не міняли счётчики. Понимаєте, що? Мене бізнесмен один, він говорить: "Петро Дмитрович, мене був старий счётчик, мене на год нагорало 600, на 600 гривень, а зараз на 2,5 тисячі. Є різниця?
Да.
Є расчёт вам поміняти безплатно счётчик?"
Це ж жулики, це вони так регулюють ці счетчики.
Ні, ну в мене стояв счётчик, я платив регулярно, ніякої заборгованості. Зачем мені мене счётчик? Поставлений державою, обленерго, як квартиру строїли в коридорі, все предусмотрено було. Для чого його було міняти? Ну, якщо міняв, то що ти мене б'єш у грудь? Я твій вже батько, коротше говоря, а ти до мене руки протягуєш.
Ну да.
Якщо б мене не вдарив, я б мовчав, поймете. Ну я за принципа, я таки докажу. Я, якщо що, я до президента поїду на прийом.
Тобто це йде незаконне проникнення в жилище людини, без його згоди, без його відома. Потім незаконне привласнення його цього лічильника, бо це його власність. Ну і побиття. І тут вдруг якийсь міліціонер з обленерго це все діло замінає різко, а счетчик після цього крутить в два рази скоріше <laughs> і видає доїть цього пенсіонера нещасного.
І тут ще, і тут ще біда, то після цього 20 жовтня йду на велосипеді, я зараз теж їжджу.
Да, дожились.
І мене машина збила, така кулька на позвоночнику від удара.
А коли це збили машиною вас вже?
Збила машина 20 жовтня в 19:10. У мене вдар в голову був, сотрясіння у цю сторону.
Це після того випадка?
Головне, дивіться, оце тротуар, тротуар.
А через скільки це? А той випадок коли був, в якому місяці?
Вот эта така обочина. Я їду на самим тротуаром з правої сторони, бо в нас нема велосипедних дорожок в Германії, бо я там теж їздив.
Дід почав гарно копати.
І він мене, я їду, у мене зеркало. Я бачу, навіть там світ я бачу.
Це не перший випадок, коли збивають машину.
А це видно, він там, чи він не со двора виїжджав, і мене праву сторону мене зацепив, понимаєте, цю педаль от эту.
Ну, слегка, думали, ви впадете головою і вб'єтеся.
Да. Він думав, що мене вбив, він скрився. Я лежав без пам'яті, мене йшов мужчина, підняв, потім сторож вийшов, Матвійчук. Я записав фамілії і того, що мене підняв, записав. І написав заяву.
А номера машини немає, да?
О, тому що приїхав автоінспектор і працівник розыска.
Знайшли, хто вас збив?
Нічого не вони. Я під'їхав потім до цього сторожа, я говорю: "У вас приїжджав автоінспектор?" Да. А він у вас пояснення брав? Ні. Що це за перевірка? Де ж матеріали перевірки? Я дзвонив йому, говорю: "Приїдьте, мене куртка на спині лопнувша, і брюки отут ну, розорвати карман, там таке джинси, що їх десь чоловік не розорве. Отака розрив, отакий, отак розорвано.
Тобто людину збила машина і ГАІ зовсім не займалася, так?
Ключі у мене в кармані, отакий ключ, оце у мене в кармані, як завжди, бачиш, отакий ключ у мене, от, це я взяв, перебитий був.
Чомусь.
Нога в мене, де педаль, рычаг, там же метал такий зогнутий, заднє колесо лопнуло. І сидушка справа, і корзинка впереді сорвана. Фонарик в мене був такий діодний, впереді освіщав дорогу. Що я не...
Красин бушував, писав кругом, добивався.
Получається так, що прийшли, забрали, побили.
Правди, да. А як почав шуміти, то ще й машина збила.
Да.
І гаїшники чомусь не <laughs> відмовились займатися.
То міліція закрила очі,
Це теж цікаво.
ще й наїхала.
Це не перший випадок, коли ГАІ вилазить.
Ну я цією дорогою
А потім на дорозі збили, знову міліція нічого не зробила.
11 років їжджу. Я там кожну ямку знаю, тому що я і пішки виходив, і на велосипеді, я і машиною їхав, я всі ямки знаю, і через школу їду, я знаю, куди їхати.
Угу.
Тому що я вже, як сказати, там зуб з'їв на цих дорогах.
Ну щось, да, багато випадковостей. То морду б'ють, то машиною збивають, то випадково візьмуть, ще застрелять. Це ж у нас буває таке в нашій державі.
Ну, машина не легкова, видно, пікапчик такий.
То міліція відмовляється проводити перевірку, це по цьому побитому.
Почему? Тому що
Ну,
Побили, і експертиза є, і зразу травмопункт, і міліція відмовляється, нема складу злочину.
нічого собі.
а цей автоінспектор давав мені направлення в судмедекспертизу, я приніс снімок, а вона говорить, ми снімок ще провіримо в обласної больниці.
І тілесне ушкодження. Слухайте, це там легкі тілесні чи середні?
Що?
Легкі. Легкі? Легкі тілесні.
Та вони пишуть завжди, що.
Хай навіть і легкі.
Головне, що факт точно.
Головне, що факт, да, вже
Тепер треба затребувати експертизу.
Значить, вона подивилась на снімок, говорить, 4 ребра перебиті, переломані. Це буде середньої тяжесті.
О, нічого собі, легкі.
Ну я ще,
Чотири ребра зломано, які ж легкі.
написано.
а вони ж ще позвоночник не переломили, і тазобедрений сустав в мене до
Легкі тілесні.
Це вже не легкі, якщо переломи.
сих пір.
А це експертиза, що в нас така цікава трохи.
Така цікава
Оце в мене удар був ось сюди,
Не тяжка.
експертиза, да.
де тазобедрений сустав.
Треба брати цей в суді направлення, запит і бігти, брати експертизу, поки вони її не перерисували. Якщо в нього її немає.
Понимаете, я
І хай лежить. Треба обов'язково взяти.
всегда чую, як машини, а це я буквально не чув, я тільки почув блиск, як взорвалась бомба.
По цьому випадку запити на ГАІ робить.
Я полетів через руль,
Такого, паралельно.
Так людина сама
Подивитися,
головою я летів.
вирішує, що їй робити.
У мене тут розбита голова була.
подивитися, що воно до чого.
І вже через місяць, через два я чую, що там у мене тут торчить таке, ну, горбик. Я пішов до хірурга, там два кусочка стекла такі його були в голові.
Слухайте. Слухайте, ну ви ж розумна людина, сама на такій роботі працюєте ви самі. І не знаєте, що легкі тілесні по ребрах не даються. Це ж середньої тяжкості. Чого ви допустили, що вона експертиза написала таке? Чого ви не скаржились? Не оскаржували експертизу?
А я вже вчора заніс начальнику УВД копію, я написав начальнику Богунського РУВД скаргу. І мені прийшло, що направлено начальнику ДАІ, як воно там зараз називається по-новому. І нема ніякої відповіді. Я ще раз дзвонив, він говорить: "Ми розіскуємо". Я говорю: "А чого ж ви не приїхали до мене?" Він щось тир-мир. Коротше, я ждав і беру, пишу скаргу, бо я мав на прийом піти, то не було начальника ОВД прийому, а я 3 неділі ждав, в середу там прийом з 3 до 5. І вчора я пішов туди, там дежурний фоє, говорить, прийому не буде. То я в скриньку, там копії ці зняв і скаргу в скриньку йому на...
Я вам так скажу, для тих, хто скаржиться, прийому в управлінні ніколи нема.